Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги анатомічну мишу. Це передовий пристрій ведення з безліччю функцій. Завдяки незвичайній ергономічній формі, ваша рука не буде втомлюватися навіть після багатогодинного робочого дня за комп'ютером. Датчик в 4000 dpi забезпечує точне відстеження миші вбудована батарея на 1000 мАч забезпечує тривале використання. А знімна задня кришка додає можливості персоналізації, виготовлена з високоякісних матеріалів, тому служитиме довго та надійно.